Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Пропоную сьогодні подивитись огляд на мою картоплю, яку я виростив власними руками на власній земельній ділянці. У 2024 році. Є на каналі відео подібні, але хотілося б все рівно доповнити дещо про картоплю. І взагалі зняти такий невеличкий огляд. Сьогодні поговоримо про два сорти картоплі. На даний момент це біла звичайна, просто українська біла картопля, яку ми готуємо. Та вона, мабуть, в кожної людини є, ну тої, яка саджає цей овоч. А цю, не знаю, чи буде видно, ну вічка в неї рожеві, я її називаю рожева. Якщо детально, я вам так уже і не скажу, бо вона пересаджується рік за роком. У мене раніше було відео, вони вам сподобались, там називалося «Три мої прості сорти картоплі». Тобто я так і говорив, що це біла картопля, потім рожева картопля. І третя це була в мене, вона в мене є. Сьогодні її відео не буде. Тобто фіолетова або негритянка, яка всередині біла. Я сьогодні покажу вам, яка всередині ця біла, бо є біла різна всередині. Може бути шкірка білою, а вона всередині жовтою або теж білою. Заодно подивимось. Так же і на цю. Ну, картинка, говорю зразу, не так якісно передає оцю рожеву картоплю, так як вона є. Насправді вона трішки неозброєним оком, ну, рожевіша, чим на картинці. Але, я думаю, видно було. Плюс я додав невеличке освітлення, бо так як зима, темніє рано і, в принципі, самі розумієте і знаєте всю ситуацію. Тож пропоную перейти до того, любі друзі, яка вона всередині. Значить, от показую вам ближче. Як ви бачите, це та, що біла. Вона дуже соковита. Значить, всередині візуально вона, ну, повністю біла, тобто без ніяких відтінків. А, наприклад, якщо ми подивимось на оцю, то вона, в неї відтінок, вона нібито й біла, але в неї відтінок жовтуватий. Так, вибачайте, якщо З освітленням не дуже, поки що з обладнанням, значить, не сказати, що складно, але є труднощі. Тобто влітку, коли на подвір'ї знімаю на власній земельній ділянці, то сонце світить, камера доволі хороша і виходить гарна картинка. А коли в приміщенні, то, значить, і цей. Виходить так, що багато тіні і приходиться підсвічувати собі, тобто лампами, ну, всім чим можна. І, значить, іноді дає тінь і не передає, кольорова гама трішки видозмінюється, скажімо так. Ну, я думаю, це не проблема. І ви оціните, значить, старання моє. Я вставлю в відео, давайте десь на цьому моменті, значить, пропоную вам переглянути, ви можете бачити ціновий інтервал на картоплю, значить, на жовтень 2024 року. Я знайшов для нас в інтернеті, бо хотілося б поговорити і про ціни, так як це доволі цікавий овоч, і в цьому році він, ну, скажімо так, дорогий. От такі справи ви могли бачити. Також, що ще хотілося би сказати? А ще хотілося би сказати таке, що не забувайте, любі друзі, підписуватись на канал та підтримувати канал Овочеві рослини в домашніх умовах. Я не один раз вам говорив, що канал створено для любителів вирощування овочевих рослин в домашніх умовах, догляд за рослинами, тобто з усіма складнощами, як це трапляється, мені здається, в тому і плюс цього каналу, що потрібно не боятися труднощів того, що може бути. В принципі, з-за чого я і показував так все, так як воно є. Тобто, ну, звісно, підготовувався, але не так серйозно, щоб це було більш реалістично, скажімо так. І я раджу всім, хто хоче чути корисні якісь поради про рослини, взагалі бачити контент, підтримувати всіляким способом канал. Тобто, в першу чергу, підписка, коментар, лайк цьому відео, перегляд, ну, в принципі, діліться з друзями, знайомими. Якщо є якісь побажання, пишіть, завжди є телеграм, можете підтримати в фінансовому плані на те ж обладнання, підтримуйте, реквізити завжди в описі, за це окреме дякую. Тобто на майбутнє Можливо, я своїх підписників порадую якимись подарунками або як мінімум якимсь розіграшом задля того, щоб було цікаво. Відвідуйте спільноту, будь ласка. Хто не знає, що це, заходимо там головна, або навіть із телефона, із комп'ютера, заходимо на канал, і там є розділи відео, шортс відео, і там є такий розділ, як спільнота. Ми туди натискаємо, ну, в принципі, воно вам повинно і так відображатися, коли з'являється або в спільноті новий пост, або нове відео, вам канал Овочеві Рослини повинен пропонувати даний пост. Тобто там я завжди спілкуюся з вами, ми там зможемо подискусувати на любу тему, тобто на тему розсади, на тему овочей. Тож, якщо бачите новий допис, прохання тисніть лайк, коментуйте, тобто, ну, в межах нормальних норм, тобто, ну, адекватності, бо іноді трапляються люди. Я думаю, ті, в кого є свої канали, розуміють, коли виставляєш, наприклад, відео, трапляються люди, які пишуть і <laughs> такі коментарі, що там і відповісти то нічого. Я просто видаляю, щоб більш адекватним людям було приємніше. А це був огляд на картоплю в домашніх умовах. Дякую за увагу і побачимось в наступних відео.